Гуркіт коліс, і перший потяг вже мчить новою євроколією з Ужгорода до Чопа. Відтепер Закарпаття напряму з'єднане з Братиславою, Кошицями, Будапештом та Віднем.
Євроколія працює. Наш такий поїзд дружби, спільний поїзд, і, звичайно, з нашим локомотивом. Він прибув сюди урочисто на станцію Чоп, тому історична подія. Всіх ще раз вітаю, всім дуже дякую.
Вперше за роки незалежності Ужгород отримав прямий вихід до європейської залізничної мережі. І вже 12 вересня новою колією стартують регулярні пасажирські потяги до Європи.
20% пасажирських рейсів для людей – це надзвичайна подія, я вважаю. Це тільки старт нашої співпраці з партнерами. Ми також отримали за допомогою європейських партнерів фінансування, співфінансування на проект Львів-Мостиська.
Вартість проєкту – 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Половину профінансував Євросоюз через фонд Connecting Europe Facility. Україна виграла право реалізувати його ще у 2022-му, перемігши в європейському конкурсному відборі.
Європейський інвестиційний банк, взагалі, більшість нашої роботи – це інфраструктура, а це не тільки швидка відбудова, терміновий ремонт, який ви вже набагато краще робите, ніж ми, європейці. Але це теж підтримка трансформативних проєктів. Цей проєкт, який сьогодні святкуємо тут, ваш проєкт, першу частину євроколії, яка буде першим розділом нашого спільного європейського майбутнього.
Першу ланку нової рейкошпальної решітки тут уклали у квітні 2024-го. Тоді завершення планували до кінця року. Згодом через складнощі строки перенесли на середину 2025-го, але проєкт завершили значно раніше, і колія вже відкрита.
Це великий проект, і я дякую всім, хто брав в ньому участь на різних його етапах. Там, коли ідея з'явилася, готували ТЕО, проектну документацію і будували, і фінансували. Тобто це проект, який був зроблений вами. Дякую.
На ділянці Ужгород-Чоп тепер працюють дві паралельні колії – українська широка 1520 мм і європейська 1435. Це дозволяє без пересадок рухатися до європейських столиць.
Всього 2,5 роки тому цей проєкт був просто на папері. Потім ми вирішили разом з колегами в Брюсселі, Києві будувати цю колію. І вже сьогодні, буквально за 2,5 роки, вона є. Цей проєкт був імплементований у рекордні терміни. І це тільки перша частина проєкту. У наступні роки буде він продовжуватися. Ми зробимо все можливе разом, щоб вантажі, люди їздили в ЄС без зупинок, трансферів чи очікування.
Нові рейки – це нові можливості, це кілометри, які з'єднують залізницею Україну з Євросоюзом. Наступний етап – продовження євроколії до Львова. Це зробить Західну Україну ще ближчою до Європи.